Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні у нас дуже-дуже сильний вітер, але я сподіваюся, що я зможу зняти відео. Відео е, на відповіді на питання. Тому що мене питали, як я е, саджу верес і як за ним доглядаю. І от зараз я хотіла показати саме е, практично, що я роблю, коли висаджую верес. Ось верес, який в минулому відео я показала, який я придбала новачок. Він у мене просидів цілу ніч у відрі з водою, для того, щоб його коренева наситилася водою. Зараз я буду його от сюди садити. Звідси я прибрала травку, чудову травку, яку я дуже полюбляю, але вона така агресивна, що вона навіть за свій обмежувач он вилізла. Тому я її прибрала, бо боюся, що якщо вона тут в мене розповзеться, то все, тут більше нічого рости не буде, окрім цієї травки. І так, почнемо. Оце в мене крапельний полив. Ось місце, куди я планую посадити верес. Зараз я тут все розчищу трошки. І от що я його буду садити. Перше, оце хвойний опад, але вже перепрівший. Ну, тут, звичайно, голки трапляються, але воно таке дрібне, мілке, перетирається рукою, воно зовсім міленьке. І ось звичайні голки, якими я потім буду мульчувати. Ну, от у мене все цими голками замульчовано. Оці голки дуже гарно тримають вологу, зберігають ґрунт вологим. Тому е, там, де в мене нема ще кори, я використовую саме голки оці. Можна використовувати будь-який хвойний опад, в мене в даному випадку сосновий, можна брати з ялиці, ялини, з чого завгодно. Ну, чим відрізняється голка від оцього, оцього перепрівшого? Якщо піти в ліс, то оце лежить зверху на поверхні землі, а якщо ми його отак відсунемо легенько вбік, то там лежить оця частина перепрівша. І коли ми це зсунемо вбік, там вже буде просто піщаний ґрунт. Тому оце підложка між піском і оцими голками. Оця частина є якраз ґрунт дуже-дуже корисний для вересових. Вересові в цьому, саме у цьому субстраті себе почувають дуже добре, або можна взяти кислий торф, у кого що є. В даному випадку всі мої вересові, які в мене ростуть, вони посаджені тільки в оце, почувають вони себе добре, тому в даному випадку я не буду практикувати з торфом кислим. Ну і на що купувати, якщо рослини і так гарно себе почувають. Тому я саджу так. А ви можете, звичайно, використовувати куплений садовий торф, але з високою кислотністю, той торф, який підходить для гортензій, ой, рододендронів, азалій. От такий торф підійде і вересу. І так, зараз, ой, вітер збив, зараз почнемо. Ну, от що я зробила. Я розчистила ямку діаметром десь п'ятдесят сантиметрів, глибиною сантиметрів двадцять. Цього достатньо для вереса. У вереса все ж таки поверхнева коренева система, вона мочкувата така, тому цієї ямки достатньо. Сюди я висипаю зараз, висипаю оцей опад повністю і заповнюю оцю ямку цим опадом. От саме в нього я буду садити верес. В ньому я зараз буду робити три отвори по три кущики. Але дивіться, я придбала верес в одному горщику. Всі три різні сорти в одному горщику. У вереса дуже дрібна мочкувата коренева. І е, розділити оцей верес так, щоб не пошкодити коріння, неможливо. В даному випадку воно красиво виглядає разом, але рости разом воно не зможе, тому що кожен кущик е, тягне на себе поживні речовини, місце займати хоче, і йому ж треба кудись рости, тому мені зараз прийдеться все це ділити. Ну, я просто думала, як його розідрати, бо, чесно кажучи, перший раз купила верес отак три штуки в одному горщику. Зазвичай я купую один окремо. І я вирішила, що я зараз обережно ножем розріжу на три частини оцю кореневу, бо розділити її буде неможливо. Зараз спробуємо. Ну от я розділила. Звичайно, це дуже-дуже велика травма для вересу, для його кореневої і для його зростання. Ну от навіть в мене десь, а, ось гілочка одна обламалася. Ну, притулю, може щось прийметься, не знаю. Зверніть увагу, там, де він ріс, всередині, бачите, оце все жовте. Це треба прибрати, воно і саме відламується. Бачите, кущ не міг повноцінно розвиватися, <laughs> він отакий однобокий. Засунули в горщик красиво, продавати красиво, але ж йому потім треба рости. Тому зараз, що я буду робити? В мене є така штучка, яка називається мікоріза. Зараз я вам її покажу. Отака. Це гриб. Це гриб, спори гриба, які, які я використовую при посадці вересових рослин. А особливо зараз, коли я травмувала так сильно коріння, для того, щоб вересу оновитися, Стригти я його зараз не буду, його ну, якби не, не варто стригти, його стрижуть зазвичай ранньою весною, а зараз я не можу його обрізати, шкода, і я, чесно кажучи, не впевнена, бо я ніколи такого не робила. Тому зараз я використаю оцю мікорізу. Що це таке? Це гриб, спори гриба, які допомагають кореневій вересових. Вони взагалі, оця мікоріза, вона допомагає всім корінням, але вересовим особливо. Вона створює на кореневій системі таку мікрофлору, яка допомагає адаптуватися до нового ґрунту і там наростити нове коріння і всмоктувати поживні речовини. Я використовую для кожного свого вересу оцю мікорізу, тому і зараз це зроблю. Що я буду робити? Ой, зараз однією рукою незручно. Це такий порошочок, яким я опудрю, обсиплю коріння. Зараз хвилинку. Ну от, я вже присипала кореневу оцією мікорізою. Ще раз показую, вона є в різній розфасовці. Цим грибом саме ті місця, де я різала ножем. І е, коли буду садити, я ще з цього боку теж присиплю мікорізою, для того, щоб е, якось трошки нівелювати цю травму рослини, які, яку я їй нанесла, для того, щоб вона змогла відновити саме коріння на цьому е, травмованому місці. І головне, головне волога. Ну, зараз почнемо садити. А, і ще, не занурюємо верес глибше, ніж він ріс. Оцього достатньо. Рівень посадки має бути якраз на рівні того ґрунту, з якого ви його, ну, з яким він був посаджений з самого початку. Коренева у вереса невелика, не глибока, десять-п'ятнадцять сантиметрів максимум. Вона поверхнева, але вона, як вже показувала, дуже-дуже-дуже дрібненька, як тоненькі-тоненькі павутинки, тому її важливо зберегти. Ну от я посадила верес, а зверху, після того, як зробила лунки у цьому опаді хвойному, поставила туди верес, наче обняла коріння цим опадом, а далі засипала своєю садовою землею. Але моя садова земля – це суцільний пісок або такий луговий пісок. Тому саме в такому піску, піщаному ґрунті верес себе почуває дуже добре. Якщо у вас важкий ґрунт, то до нього обов'язково треба додати і немаленький відсоток піску, тому що в дуже пухкому, легкому, вологопроникненому ґрунті росте верес. Він росте на піщаних галявинах в лісі, тому якийсь дуже суперпоживний ґрунт вересу не треба. Ну от, я його посадила. Далі що я буду робити? Далі в мене піде підкислювач. Я його вже показувала. Зараз ще на вулиці тепло. Я казала про цей підкислювач, що він має особливість працювати тільки тоді, коли на вулиці тепло. Ну, сама нижча температура, при якій він працює, це десь градусів сімнадцять. Ну, краще градусів двадцять. Тому зараз ще тепло. Я додам трошки підкислювача до ґрунту, хоча в мене тут ділянка, на якій і так з самого початку кислий ґрунт, але кислота з ґрунту поступово при кожному поливі, при кожному дощі вона вимивається, тому її треба обов'язково весь час додавати. В даному випадку я додам оце. Ви, якщо у вас нема такого підкислювача, ви садите в кислий ґрунт і через тижні два можете поливати просто підкисленою водою з додаванням оцту або лимонної кислоти. В інтернеті є рекомендації, як розводити таку воду для підкислення ґрунту. Тому можна дізнатися про це і зробити це через два тижні. Раніше не треба. А я зараз ось що зроблю. Ось тут рекомендації для існуючих насаджень, які норми сірки і при висадці рослин від сорока до ста грам сірки на десять літрів субстрату. В мене тут якраз десять літрів є, тому я взяла ось п'ятдесят грам, я думаю, цього буде достатньо. І я зараз просто отак обсиплю землю, щоб вона не торкалася ні рослини, ні кореневої, тому що ця сірка, вона має довгограючий ефект, і вона буде поступово-поступово розсмоктуватися і закислювати ґрунт. Ось я так присипала, а тепер, тепер я ще не поливаю, якщо звернули увагу, не поливаю чому? Тому що, кажу знов, я тримала рослини ніч в відрі з водою, вони дуже гарно напилися води, і я зараз оце все буду мульчувати голками. І покажу далі. Ну, от я замульчувала голками, і зараз я дуже, дуже гарно пролью вереси. Навіть по них буду лити, тому що листяні пластинки рослин теж втрачають вологу, їх можна зволожити, зайвого це не буде зайвим. І всю цю ділянку, яка у нас була розкопана в яку ми посадили вереси, всю цю ділянку я гарно, гарно, гарно проливаю. Чому я проливаю саме вже з голками, а не просто по землі? Голки намокнуть зараз при поливі, бо я зверху на голки ще буду кору, кору сипати. Кора прикриє вологі голки, і вологі голки будуть дуже добре тримати ще додаткову вологу, е, точно так же, як і ґрунт під голками, але голки додатково створять ще вологовий захист для цих рослин, бо їм, саме їм зараз на початку вкорінення дуже-дуже треба волога. Їх перезволожувати ні в якому разі не можна, тому що ця коренева, яка складається з тоненьких павутиночок, вона пересихає на раз-два і рослина може загинути. А вона в нас і так травмована, бо ми її розрізали. Тому е, зараз варто дуже гарно пролити це місце. Ну от. А тепер мульчування. Ну от наші новачки вже ростуть на новому місці. Сподіваюсь, їм тут буде добре. Головне, головне, щоб була волога. Зберігалася волога. В мене тут крапельний полив, і якраз до них підходить трубочка, яка буде їх поливати. Але е, якщо у вас цього нема, то обов'язково, це саме обов'язкове мульчування. Без мульчування ви не зможете, не зможете зберегти вологість ґрунту саме для вересу. Для нього це дуже-дуже важливо. Знову повторюсь, це поверхнева коренева система, яка без мульчування просто не виживає. Ну і кислий ґрунт, кислий. Вони ростуть у хвойних лісах, на галявинах, там, де завжди є кислотність. Тому, якщо у вас не кислий ґрунт, пісочок, кислоту додати і полив. І ваші рослини будуть себе дуже добре почувати. От так. Далі будемо спостерігати за їх розвитком. Ну, а з цією красунею піду розбиратися, бо вже виросла за всі кордони, які тільки могла. Отак. Гарних вам вересів. Не бійтеся, не бійтеся цих рослин. Їх треба посадити правильно, а далі вони ростуть самі і будуть дуже вдячні вам за свою посадку правильну, гарним-гарним квітуванням. Тому гарних квітучих садів і, як завжди, далі буде.